І на завершення кілька подячних слів від самих випускників, магістрів і бакалаврів. До вітального слова запрошую випускницю магістерської програми журналістики, тепер вже магістра Христину Бондарєву.
Вельмишановна університетська спільнота, дорогі гості, випускники. Отже, на магістерській програмі я навчаюсь лише два роки, тому, можливо, мій досвід не є таким глобальним, як досвід інших довгожилів на інших факультетах та кафедрах, але я, я постараюся ним поділитися. І почну зі своєї особистої історії, як це сьогодні прийнято. Нещодавно я проходила співбесіду у доволі великій медійній компанії. І два роки тому ця ж компанія запрошувала мене до співпраці. І так склалося, що після проходження стажування у них вони начебто хотіли бачити мене у своїй команді. Але я вирішила продовжити навчання і вступила в УКУ. За два роки ця компанія вирішила реорганізуватися і вибирати нових людей, і, відповідно, вимоги до кандидатур у них вже підвищилися. І ось фактично із дипломом магістра в руках я надсилаю своє резюме і зі сподіваннями вирушаю на співбесіду. У відповідь мені для порівняння показують таку течку із чужими резюме, де є по сім позицій з роботами, там мега-досвід, круті журналісти, і говорять: ну ви знаєте, мабуть, вам краще попрацювати, побігати із диктофоном, ну, і через два роки приїжджайте до нас. Якусь мить я подумала, якби я зробила вибір два роки тому на користь роботи, я була б уже, якби не журналістом із хорошим досвідом, то хоча б журналістом із дворічним стажем роботи і на доволі престижну компанію. І хто знає, які сьогодні професійні шляхи могли би переді мною відкритися. Але працювати чи добирати інтелектуального капіталу – це вибір, який постав переді мною і перед моїми колегами перед тим, як ми вступали на магістерську програму журналістики. При вступі нас запитували про мотивацію, і, знову ж таки, два роки тому вона у мене була виключно професійною, поліпшити свої навички, журналістські якості, компетенції. Але нині можу визнати, що мої очікування від програми з журналістики були далекими від того, якими вони були в реальності, ну, в позитивному сенсі. Під час вступної кампанії Ігор Олексійович Балинський, наш керівник, як мені вже сьогодні здається, чітко ословив мотивацію студентів. Ми перевернемо вам світогляд. І справді так і сталося за цих два роки. Адже навчання в УКУ не було просто навчанням у звичному розумінні, хоча, треба сказати, навчальний процес був непростим. Бо до цього багато часу з нас, можливо, по-справжньому раніше багато з нас не вчився.
Ем, вчора під час зустрічі з отцем-ректором нас запитали, що найбільше запам'яталося за два роки, і у всіх студентів ем, було одне і те ж на думці – це дедлайни, це наші семінари, практичні завдання. І два роки ми працювали нон-стоп, часом субота і неділями, що нас не дуже тішило. Але ми за цей період отримали увесь спектр журналістських компетенцій. Для декого з нас частина завдань здавалась недостатньо цінною, але разом з тим ми переконалися, що кожен досвід, який би він не був, він є корисним і ніяк не буває зайвим. Сподіваюся, що ця кількість недоспаних ночей, переписаних по кілька разів текстів, зреалізованих тем і ідей, конвертується у цінний багаж і для нас, і для наших майбутніх роботодавців. І ще одна не менш важлива річ – це середовище Українського католицького університету. Це простір, де спілкуються різні за віком, статусом, інтересами, положенням люди. Тут можна легко знайти спільну мову із професорами, із дипломатами, підприємцями, сестрами, благодійниками. Кожен з них індивідуально творить спільноту УКУ. Окремо змінює нас і наш світогляд, плекає людську гідність і допомагає чутися гідним. Але, мабуть, найбільше для нас, на нас впливають ті люди, із якими ми щодня пліч-опліч ставали на крок ближчими до професії, долали нові виклики, дізнавалися, як працювати в команді на спільний результат. Отож, дякую Маркіяну, що навчив зважати на деталі. Дякую Наталі за вміння розпоряджатися своїми свободами, Соні за пошук вартісного, Ірі за вміння у всьому знаходити волю Божу, Наталі за наполегливість, Юлі за здатність радіти за будь-яких обставин. Наді дякую за уважність до людей, Олегові за спроби зрозуміти суть речей, Василині за небайдужість, Насті за пошук своєї течії, Володі за вміння вислухати, Олі за здоровий прагматизм, Каті за легкість буття. Пізнавши цінність людських стосунків, ми перетворились із хаотичного простору у впорядкований космос. Тому так ми, друзі, з вами справжній космос. І на величезну вдячність також заслуговують наші викладачі, завдяки чиїм старанням ми не тільки отримували інтелектуальні здобутки, а й позбувалися ілюзій, наважувались ризикувати. Завдяки вашій підтримці ми мобілізовували і вірили в себе, в себе. І дякуємо, що ви були відкритими і не просто наставниками, а нашими партнерами. Дякую і вітаю всіх.